Збираєтесь з дитиною у подорож? Або плануєте відправляти дитину з довіреною особою за кордон? Які документи потрібні та як вірно їх оформити? Підпишіться та поставте лайк цьому відео, щоб ми розуміли, що ця тема вам цікава. Ми ж обіцяємо надалі знімати для вас корисні та цікаві відео. Інформація в цьому відео актуальна на березень дві тисячі двадцять четвертого року. По-перше, якщо ви плануєте подорож з дитиною до шістнадцяти років, вам може знадобитися нотаріальна посвідчена згода у вигляді заяви від одного або обох батьків. До лютого двадцять другого року такі заяви обов'язково вимагали на кордоні. Під час дії воєнного стану ситуація змінилась. А згідно офіційного сайту Міграційної служби України, перетин кордону дитиною до шістнадцяти років з одним з батьків можливий без нотаріально посвідченої згоди іншого. При перетині кордону з довіреною особою краще мати таку заяву. В заяві потрібно указати всі країни, які ви плануєте відвідати під час своєї подорожі. По-друге, вам потрібно зробити офіційний переклад цієї заяви на англійську мову з нотаріальним посвідченням підпису перекладача. Важливо! При перекладі цього документу звірити написання прізвища, ім'я по батькові дитини та довіреної особи згідно з закордонним паспортам. По-третє, перевірте термін дії вашого закордонного паспорту та паспорту дитини. Термін закінчення повинен бути менше, ніж три місяці від запланованої дати вашої подорожі. Четверте. Зробіть страховий медичний поліс в Україні. Це набагато дешевше, ніж за кордоном, а тим паче дешевше, ніж лікуватись власним коштом в іншій країні. П'яте. Якщо ви їдете за кордон у справах або на лікування, і вам потрібно надати якісь документи, краще зробити офіційний переклад в Україні. Перекладацькі послуги за кордоном значно дорожчі. Те, що в Україні вам коштуватиме тисячу або півтори тисячі гривень, за кордоном може обійтись в триста-чотириста євро. Плануйте свою подорож ретельно, особливо, якщо з вами їдуть діти. А ми допоможемо з перекладом документів якісно і вчасно. Звертайтесь!